Рокі, пошли тепер батьків покормим, пошли. Ти поїв, пошли батьків кормить. Молодець, який послушний синочок. Ох і Роксі, ти як завжди. Завтра вже малого з самого ранку я буду відвозити. Хотів вас гарненько троїх засняти. <laughs> Подивись на тебе, красуня. Ти опять щось копала. Ай-яй-яй-яй-яй. Малий. Рокі. Рокі і Роксі. Ай, все, красиві, все, засняв на пам'ять. Все, засняв, які ви всі гарні. Роксі <laughs> сама така красива, як завжди. Все, молодці. Тепер по вкусняшки дам. На вкусняшку. Малий, на вкусняшку. На вкусняшку. Рокі, в тебе ні стида, ні совісті. Я прибираю твої какашки, а ти мене навіть не пускаєш до них. Ти, колекціонер. Тікай. <laughs> Кажу, тікай. Тікай з дороги. Ух ти, ух ти такий хлопець, такий сирло мале, ух і сирло мале. То Роксі, доброго ранку, там приходили чужі, надо охоронять двір, надо шукати чужих. Погнали охоронять, охоронять, охоронять там, шукай!